Метеорологічна весна цього року розпочалась ще 27 січня. Це на півтора місяці раніше, ніж зазвичай. За прогнозами синоптиків, березень буде теплим та майже без опадів.
Середня місячна температура повітря очікується в межах 1,5-3,5 градуса тепла, що буде вище норми на 2-3 градуси. Це доволі багато. Сума опадів за березень прогнозується в межах 11-31 мм. Така кількість опадів дорівнює десь 80-100% норми.
Більш-менш дощитиме лише у квітні. Втім, у травні погода знову буде посушливою. Тож синоптики радять аграріям продумати стратегію вирощування ранніх та пізніх сільськогосподарських культур.
Останніми роками наблюдається дефіцит вологи. І ми, в принципі, навіть у минулому році не дотримали. Я неодноразово казав, що це засуха, яка не бувала за 100 років. От, ми вшутили її в 2015 році, через що ми не добрали біля 30% групи зернових, там по цукрових буряках. Єдині галузі – це садівництво, овочівництво, з які вийшли з плюсами.
За прогнозами синоптиків, весняні польові роботи розпочнуться в середині березня. Це майже на місяць раніше норми. Швидко розквітнуть і дерева. Так, наприкінці квітня зацвіте груша та вишня, яблуні у перших числах травня.
Ну, вже розсаду треба посіяти, тому що перці довгий період у них, помидори. Вже зараз потрібно сформувати крону в деревах. Зараз йде масове підживлення, і ми рекомендуємо, і той, хто зараз підживить, той тільки виграє, бо зараз є статок вологи.
Метеорологи прогнозують, літо 2016 буде спекотним та посушливим. Вдень температура сягатиме 33 градусів тепла. За температурними показниками його варто очікувати на початку травня, кажуть синоптики. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.